Honor – це со-бренд Huawei, який нібито створений для об'єднання смартфонів бюджетного сегменту. У Китаї це взагалі окремий підрозділ, і пристрої, що випускаються під брендом Honor, роблять зовсім інші люди, ніж смартфони Huawei. Сьома модель лінійки Honor суттєво відрізняється від своїх попередників. Перш за все, переставши бути бюджетною, а по-друге, суттєво наростивши мускулатуру та торс. Тож давайте разом знайомитися з цим важкоатлетом з Піднебесної. Huawei, а точніше просто Honor сім. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється Центру розпродажу електроніки Citycom. Honor нарешті відмовився від використання пластика на користь металу. Цей смартфон майже повністю виконаний з цього матеріалу. Метал в корпусі – це завжди плюс, особливо якщо всередині немає занадто гарячої платформи. Ну, ви розумієте, про що я. Задня частина смарта майже цілком алюмінієва. Верхні і нижні торці прикриті пластиковими вставками в колір металу з приємною текстурою поверхні. Око камери прикрите сапфіровим склом. Поставлятися девайс буде в трьох кольорних варіантах – чорному, білому і золотистому. Всю ж передню поверхню телефону займає скло з нанесеним поверх нього олеофобним покриттям. Окремо хотілося б зупинитися на сканері відбитків пальців, з допомогою якого можна розблокувати смартфон. Наскільки зручним є подібне розміщення, сказати важко. Очевидно, що для того, щоб розблокувати смартфон, який лежить екраном нагору, вам спочатку потрібно його підняти і після цього піднести вашого стилусу до сканеру. Цікаво, що сканер запрограмований таким чином, щоб з кожним разом все краще і швидше сканує відбитки пальців. Пристрій здатний запам'ятовувати до п'яти відбитків. Також за допомогою сканера можна гортати картинки в галереї, фотографувати, відповідати на дзвінки, вимикати будильник або висовувати шторку з повідомленнями. Також особливої уваги заслуговує чудо-кнопочка на лівому торці смартфона, яка відповідає за запуск певних додатків. Кнопка вміє виконувати одразу три різні дії. Визначає одне швидке або тривале натиснення, а також реагує на швидке подвійне натиснення. Крім того, під час телефонної розмови утримання цієї розумної кнопки активує запис розмови з лінії. Продовжуючи далі розмову про торці, варто відзначити вдалу ергономіку кнопки живлення та гойдалки регулювання гучності на правій бічній грані. Лівий торець, окрім розумної кнопки, також несе на собі спарений слот або ж для двох сім-карт стандарту Nano, або ж для однієї нано-сім-карти та карти пам'яті стандарту microSD. На нижній грані корпусу Honor сім можна виявити дві групи отворів, що одразу наводить на думку про два зовнішні динаміки, але... Так-так, він тут тільки один. При всьому цьому спікер має пристойний запас гучності і на максимальному рівні не хрипить і не спотворюється. Музика в навушниках також відтворюється з високою якістю. Тепер переходимо до фронтальної панелі та дисплея. Екран тут п'ять і два дюймовий, Full ейч ді ай пі ес.
Сенсорний екран ємнісного типу може розпізнавати до десяти торкань одночасно і реагує на руки в рукавичках. Під прямими променями сонця екран очікувано поводиться добре. Він трохи сліпне, звісно, але інформація все одно лишається читабельною. Дисплей володіє високою контрастністю і правильною передачею кольору. Останнє при бажанні можна підлаштувати. Також є можливість включити особливий режим для людей з відхиленням зорового сприйняття кольорів. В питанні камер Honor сім можна вважати вже навіть не любителем, а справжнім про. В основній використовується двадцятимегапіксельний сенсор, просунута система автофокусу P D A F, об'єктив захищений сапфіровим склом та подвійний світлодіодний спалах. Фронталка також нічогісінька, вісім мегапікселів та власний спалах. В умовах гарного освітлення камера знімає відмінно. Фотографії виходять різкими, акуратним по кольору передачі і повними деталей. В умовах недостатнього освітлення камера веде себе гідно. Майже завжди помітна агресивна робота шумодава, але за рахунок великої роздільної здатності матриці більшість деталей зберігаються. Режим ейч ді ар в Honor сім дуже і дуже вже дивний, адже в багатьох ситуаціях стиск тонів відбувається тільки всередині спектра. Одночасно з цим тіні провалюються в чорний, а світлі в білий, збільшується мікроконтраст. Фотки ж з фронталки виходять непоганими, але тільки за рахунок високої роздільної здатності сенсора. А в тому фронтальному спалаху взагалі користі нуль, адже діодам в цьому світлодіодному підсвічуванні явно не вистачає потужності. А далі ще гірше – відео. Смартфон пише лише ролики тисяча вісімдесят пі з частотою тридцять кадрів в секунду. Підтримки зйомки чотири ка немає, але якість Full ейч ді поганенька. Явно не вистачає оптичної стабілізації та деталізації, благо хоч слоумо присутнє. Ось технічні характеристики Honor сім. Його продуктивність непогана. Прості додатки запускаються майже миттєво і працюють стабільно, а от з відеочастиною є невеличкі трабли. На практиці це означає, що в іграшках з вимогливою три де анімацією запасу потужності графічного прискорювача вже недостатньо при максимальних налаштуваннях графіки. Це одразу помітно з результатів бенчмарків, особливо тих, де важлива потужність графічного прискорювача, яка сильно поступається конкурентам. Важкий погано оптимізований джі ті ей San Andreas на максимальних налаштуваннях графіки з максимальною дистанцією промалювання дуже сильно просідає в еф пі ес. При тривалому навантаженні Honor сім гріється, але помірно. Тепер трішки зупинимося на графічних прискорювачах. Багато хто з вас знає, що за обробку графіки на звичайних комп'ютерах відповідає відеокарта. Але в мобільних пристроях цю тяжку працю поклали на графічні прискорювачі, які по суті є тим же самим, що й відеокарта, тільки менші в розмірах і більш енергоефективні. В першу чергу прискорювачі графіки використовуються іграми, що працюють у режимі три де, тобто з тривимірними зображеннями. Без подібного пристрою навіть найпотужніші девайси гальмували б, а по-друге, вони відповідають за обробку двовимірних зображень. Наприклад, для програвання Full ейч ді відео або промальовування інтерфейсу. Honor сім працює під управлінням операційної системи Android п'ять нуль Lollipop, поверх якої встановлено фірмову оболонку Emotions ю ай три один. Але про Material Design чистого Андрійки тут доведеться забути. Яскраво оформлені меню, теми та шпалери для кастомізації, різні ефекти, управління жестами – все це тут присутнє, але, на жаль, в телефоні, як і зазвичай, величезна кількість додатків з категорії мотлох, які можуть стати в нагоді лише китайцям. Тож радимо прямо з коробки видаляти їх або ж вимикати їх. Живлення забезпечує акумулятор ємністю три тисячі сто міліампер годин.
Функція швидкої зарядки дозволяє зарядити пристрій протягом п'яти хвилин до однієї години роботи в режимі розмови. Повного заряду вистачає десь на один робочий день при активному застосуванні. При більш помірній стрясці десь півтора дні. Тепер щодо висновків. Від самого першого дотику телефон справляє враження справжнього флагмана. Сканер відбитків пальців, швидка зарядка, швидка камера, якісний дисплей, металевий корпус – все це падає в скарбничку переваг Honor сім. Натомість слабенький відеоприскорювач та слабкі відеоможливості відносяться до недоліків цієї трубки. Ось і все на сьогодні. З вами був сайт Vinsee крапка com крапка ua і огляд Honor сім. Повний огляд ви знайдете у нас на сайті. Залишайте свої коментарі внизу під відео, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на наш канал і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється Центру розпродажу електроніки Сітіком.